Вигрузились ми, прочекали десь до півгодини, навіть більше, до години часу. І нам вже кинули місто, напрямок просто. Не знаю ще, яка буде фірма, не знаю, де ми будемо завантажуватись. Але йдемо в сторону Сінгена. сто кілометрів до того міста, що він, що ми маємо завтра зранку загрузитися. От. І ми печем. Печем сьогодні. Приїхав сюди на загрузку, на вигрузку, точніше, і ну, зайшов в офіс, вони мене там оформили, все, дає мені документи, показує карту таку, типу, на цьому заламіновану, і каже, маєш виїхати і об'їхати туди на другу сторону дороги, типу, в сусідній, типу, ці, в сусідню будівлю, там є теж рампа, і там будеш вигружатися. Кажу, будемо вигружатися з рампи, він каже, так. Ну і я розворот туди-сюди і пішов на, вже на виїзд. Під шлагбаум доїжджає, і тут підлітає до мене цей штаплер на погрузчику. І каже, ні-ні, братан, давай назад. Я кажу, він же ж мені сказав, типу, що, що маю туди їхати на другу сторону. Він каже, ні, вставай отут. Я мусив розвернутися. І став так під, під цей, під будівлю. І вони мене з правої сторони почали вигружати. Так що так буває, вони самі не знають, самі не знають, де, де, що і як вигружати. А, тому ми печем. Печем, вся дорога буде по націоналках. Я бачу, там кусочок дев'яносто восьмої буде. Типа автобан він рахується як дев'яносто восьмий. Але мені здається, що я вже там вроді по ньому їздив, то не є такий повноцінний автобан, все рівно він у горах і він вузький.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Саме основне, нам треба магазин. Магазин, тому що ми вже не маємо нічого їсти, сьогодні з'їли десять яєць, блін, і все. І їда закінчилась, що ми мали. В суботу на вихідних не скуплялися ніде, бо в Бельгії не було магазинів. І зараз їдемо на підсосів.
Так що треба срочно, срочно десь по дорозі, навіть якщо не цей, знайти магазин. І всю нашу дистанцію до завантаження ми пройшли через містечка і села от по таким вузьким дорогах. І як ви бачите, я вже думав, що ми і не запаркуємося нормально, тому що на таких дорогах немає паркінгів. Ну, вони є, але їх не є багато, і нам не пощастило, на нашій, на нашому, на нашій частині дороги паркінгів не було. Але вдача нам посміхнулася. І доїхавши практично до самого завантаження, ми запаркувалися. Ось так виглядає паркінг, на якому ми вчора запаркувалися. І ми вирушаємо на завантаження. Всім добрий ранок! Сьогодні у нас вже вівторок.
Вчора ми вигрузились, дали нам загрузку, нам точніше дали напрямок, куди ми маємо їхати, і ми от вже з'їхали в такі глухі села, і не ми пішли там села, містечка. І я вже думав, що ми не зупинимося, ну не буде паркінгу якогось нормального, чи, чи взагалі ми не знайдемо місце, тому що тут вже якби гори, якраз передмістя Альп, і я вже їхав, їхав, паркінга не було, не було. І тут я проїжджаю містечко, в тому вже, що маємо загружатися. І дивлюся отак в сторону, оп, машини стоять, типа ці грузові. І паркінг. Ніяких табличок нема, що типа не можна паркуватися і... Ну і взагалі там нічого не писало. І я заїхав раз-раз, місця ще були навіть в тій годині, то була десь година шоста, біля шостої. Запаркувався. Це, виявляється, там е- завод, е- комбайни роблять. Клас, чи як він називається, такі зелені, червоними буквами пишуть, зелені з білим. Розмальовка в них. І я зупинився, переночував нормально, сходив в магазин, ще потім зразу в Lidl, бо вже був легенький проблем з продуктами. От, сьогодні зранку вже встав, проснувся, вночі падав дощ, такий непоганий, гроза була така серйозна. А вже сьогодні поїхали, от ми загрузилися. Загрузили нас на доку, пам'ятаєте, колись буде відео десь. Ми з Англії теж грузили такі всякі рештування, там плити такі, вони спеціальні під, під рештовку, що ставлять.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І везли в Австрії біля Відня, в районі Відня, там, ну то не район Відня, а не доїжджаючи до Відня, ми розвантажували то все. От ми зараз загрузилися тільки в Німеччині і загрузилися каркасами такими е, з нержавійки. Не знаю, під що вони йдуть, чи вони ставлять, типа, так якби фундамент на них потім лиють, чи як, не знаю. От. Але факт є фактом, що ми вже загрузилися тою штукою, загружали нас мадяри. Вони тут працюють в Німеччині. І зараз вже їдемо На вигрузку. До вигрузки нам там п'ятсот кілометрів. Написали до нашого диспетчера, куди, кажу, як, що, куди ми будемо їхати. І як завжди, коротше. Дебрі, села, блін, і тому подібне. Ну, але я люблю таке. Не хочу, щоб я швидко заїхав. Ну, нема питань, будемо їхати по селах. Подивлюся Німеччину, як вона виглядає з середини. Не тільки ж з автобана все дивитися. От. Кинули ми щось п'ять чи сім, п'ять чи шість, ні, скільки ми кинули? Сім гуртнів, сім е- ремнів. Прив'язано на кожну, на кожних дві палети по ремню. Воно не тяжке, е- три тони всього, повністю все завантаження має. От. Погрузили нас так плотненько.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І підемо через Мюнхен. Через Мюнхен. Підемо через Лінц. І в Лінц, перед Лінцом маємо заїхати на, на базу в Мартренку, залишити це мерки і стягнути тахограф. Я ще ніколи не стягував той тахограф, там є спеціальний прибор. Не знаю, як його стягувати. Зараз вже заїдемо по факту, будемо будем дзвонити, питатися, що ми маємо робити, як ми маємо то робити. Там інструкцію він скинув, але ну, таке. Такое. Я ніколи того не робив. Тому зараз будемо пробувати. Зробили ми паузу в Мартренко в Австрії. І зараз вже доходимо до розвантаження. Запаркувалися при в'їзді, сходили в офіс, де нам пояснили, куди ми маємо йти розвантажуватися. А наш розвантажувач нас вже чекав. От ми слідуємо за ним в місце розвантаження.
Так, ми розвантажились і дали нам нову загрузку. Їдемо під чеську границю, аж туди, під чеську Будейовиці. Там маємо загрузити чотири палети до Англії. Не знаю, як воно буде, але я от дивлюся по, на дорогу, там тридцять восьма. Це не автобан, а просто дорога для автомобілів. І вона отако йде.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
Дуже, дуже вона виляє. І таке враження складається, що там
двісті п'ятдесят метрів поверніть різко.
гори такі, як гори. Такі потужні, тому що не може дорога так виляти. Отак іти. Тому йдемо зараз, подивимося. сто кілометрів туди. сто кілометрів.
Поверніть ліворуч.
Адреналін мене зараз переповнює. Я в шоці просто. Їхав я по цій А тридцять шість, я ж казав, що вона така, блін, буде цей. І перед в'їздом на неї був знак, типу, що там деякі міста, типу, є закриті, типу, села чи міста. Ну я ж дороги тут не знаю, я ж не місцевий. Не знаю, як тут їхати. Ну, типу, чи я їду через ці міста, чи не їду. Я ж як це, як баран, іду по цьому, по навігації.
Ну і, коротше, йду я, йду, я пройшов вже десь кілометрів двадцять п'ять. Мені лишається скільки там, шістдесят кілометрів до загрузки, це що я маю зробити біля Чехів там. І я впираюся, що дорога закрита. В знак, типу, закрита дорога і типу, рух заборонено. І я був просто. Я з'їжджаю в сторону на сусідню, типу, дорогу паралельно, а вона вже така вузенька, що просто капець. І вже дивлюся, типу, в цей, в Google Maps, в тому, дивлюсь, ну, ну такі, типу, дороги L,
Через сімсот метрів повернути.
Ельки, Ельки, якщо там, блін, більше, більше двох цифр, там чотири цифри, це вже дуже вузькі дороги. Ну, це, типу, сільські дороги. А то воно, типу, Google Maps, він же ще легковою веде в об'їзд, типу, сільськими дорогами, типу, такими. Показує, що можна туди проїхати. А мій показує, що ніфіга, що отак, типу, розвернешся, типу, і тільки по цій дорозі.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
І стоїть мужик якраз от собаку вигулював там з дитиною, з цим німець. І я до нього. З цим кажу, дивіться, мені от сюди треба, по-англійськи йому говорю. Він, типу, поняв, що, що типу, це, і він мені по-німецьки. Ну, по-німецьки я взагалі не розумію, що. Але він мені пояснює, типу, що дорога вузька туди, типу, тільки пройде одна, одна машина, типу, ну, тільки ти пройдеш, вже більше ні з ким ти не розминешся. Я кажу до нього, і що, типу, ну, блін, я дивлюся, показую, то треба отак, типу, ціле коло таке робити, там кілометрів, певно, блін, ну, вісімдесят ще в плюс, блін, пішло би. То бо я загрузився аж вечором, коротше. Він каже, ну да, типу, туди треба йти буде. Блін, і я такий думаю, ну ладно, буду розвертатися, буду зараз задом здавати і розвертатися. А він каже до мене, хочеш, я тебе проведу цією дорогою? Я, типу, тою вузькою, я до нього вже кажу, ми там пройдемо, типу, висота, е, цей. Він каже, та, не, не цей, пройдемо, каже. Провести тебе? Я кажу, ну давай. Не знаю, добре я зробив чи не добре, що довірився мужику, якого взагалі не знаю, блін, на тій машині, бо міг мене завести, а потім сказати, ну, sorry, братан, я думав, що ти пройдеш, а ти не пройшов. От. І ми поїхали за ним, я за ним їду, вже от машини стають на обочину, все, я вже зайшов в місто, тут ще, блін, тільки в'їзд, в мене вже зразу все зжалося, бо я дивлюся, тут така стіна з камню стоїть, і вже зустрічка йде, і, і ну, ми не можемо, типу, з ними так нормально розминутися. Вже так впритик, блін. Якби йшла грузова, це взагалі би була дупа, блін.
Ну йдемо, йдемо, от ми те місто проїхали. І назустріч автобус мені їде. Я з ним теж не розминаюся, але от тільки от виїхали, ферма починається, є такі, типу, ну просто, просто вкатана, вкатана обочина. І я на ту обочину чик, добре, що пости я йду. Я на ту обочину стою, і він назустріч, типу, зі мною рівняється, я бачу, що він щось, типу, до мене говорить. Я опускаю вікно, а це словак, коротше. Словак на німецькому, на австрійському автобусі рейсовому. І він каже, ти там не прийдеш, типу, там вузько дуже.
Не приедем там?
І в мене ще більше зжалося. <laughs> І я, і я блін, отак, ну, думаю, блін, куди він мене веде, той чувак, блін. Думаю, але ладно, вже з ним добазарився, ну, не, а я кажу до того, а там хоч є де, типу, розвернутися, мам там де оточить. Він там каже, та, там є крижоватка, там можеш оточити. Але я, блін, ну, чувак ризиковий, я ж не, не вмію без пригод сам собі знайти пригоди. Я то люблю. Я не розвертався, <laughs> коротше, пішов за тим типом. Як ми почали петляти поміж хатами, селами, тою всією фігньою, то ну, ще без ним, ще не було там, кажемо, машин не було багато. І вони собі проїхали, ми там проїхали. Добре, що він йшов спереді, і він, типу, попереджав пере, попереду, якщо вони мене не бачили, він, типу, казав, типу, станьте в сторону, типу, так якби мене вів. Вообще респект мужику, блін, ну він красавчик, блін. Просто, блін, виручив мене так сьогодні, що я, що я просто в шоці. Ну і ми доїжджаємо вже, типу, він от, проїхали ті всі зігзаги. Ще плюс при виїзді трактор повернув, блін, з таким великим прицепом. Добре, дивлюся, він мені показує, от я вкатано, типу, з'їжджай, типу, сюди. Я з'їхав, одна машина пішла, другий там йшов, блін, на щебнем гружений, теж, типу, там головою махав, типу, що ти, типу, за шофер, куди ти, типу, поїхав. Ну, пішли ви в жопу, блін, а чуєш. Розказуєте тут байки, блін. Я тут взагалі не місний, блін, якимось, блін, послали мене городами, блін, грядками їхати. Добре, що взагалі отак їду, блін. І так я от виїхав, в мене емоції зараз, блін, вже трошки втихло. Но я дуже втішився, коли я побачив оцю, дивлюся, А тридцять шість, і вже, і вже, типа, широка дорога. Це, знаєте, як, блін, як свободу, блін, почув, свободу. Да, збодрило мене так зранку, то класно. Класно, пригода прикольна, вже сьогодні день недаром прийшов, трошки нерви пощекотали. Так буває серйозних дальнобойщиків. Так що почнемо ще скільки, шістдесят кілометрів, більше, більше Google мені не показує, що там буде якась затори або ще щось. Ідемо вже нормальною великою дорогою, широкою, в дві полоси, бачу, тут вже і дерево почали возити, і, і, і це, і їздять великі машини. Так що йдемо.
Далі до завантаження ми вже дійшли без пригод. Заїхали, запаркувалися, зареєструвалися в офісі. Нам сказали, що ми маємо переїхати на сусідню вулицю, де нас завантажать з рампи. Так, ми завантажились і зразу йдемо на розвантаження. Не веземо цей товар в Англію. Маємо його завести в Кюхенбергер, на логістику, під яку ми ходимо. Там його вигрузять і ми поїдемо грузитися деревом. Що залетіли ми швидесенько в цей, в, на Кюхенбергер нас викинули ті чотири палети. І їдемо загружатися на те дерево, але я бачу, що та фірма, та пилорама, що нас грузить, вона працює до сімнадцяти нуль нуль. А ми там будемо десь приблизно в тій годині. Якраз приїдемо на закриття. Написав диспетчерові, чи вони загрузять мене, чи ні. Чи буде працювати фір-, ця компанія, чи не буде. Ще мені нічого не відповів. От зараз йдемо вже по першій. Бачу, там над цими, над горами вже хмари згущуються. Так що навіть може бути і дощ зараз на ніч. Так цікаво. Ну теж ми зараз завантажимося і нам туди виходити на Німеччину через націоналками. А по тих націоналках взагалі паркінгів там немає ніяких. Ми вже то буде третій раз, як туди будемо йти по сто сорок п'ять чи сто сорок шість, як вона там, я вже точно не пам'ятаю. То там нема, немає як пройти, там ти не пройдеш. І я не знаю. Чесно кажучи, я не знаю. Зараз буде, може відпише, скаже, що робити. Чи загрузять вони нас, чи не загрузять. Хотілося, щоб вже не грузили. Сказали tomorrow, tomorrow morning. А я би сказав окей. До речі, вчора ми встигли загрузитися. Десь, так як я і казав, година п'ята ми заїхали туди на стійку реєстрації. Там вони вже зробили новий паркінг такий. Заасфальтували то саме. Я тільки ввів номер, вийшов, сів в машину, дивлюсь, вже засвітилося, що можна їхати і завантажуватися.
Заїхав туди всередину, все, зразу вже мене там чекав штаплер, блін. Швиденько, кажу, отут і ставай. Дав мені всі документи, Т один, Ц М Р, Delivery. Загрузили швидесенько, так десь буквально хвилин сорок п'ять, ще попався такий, ну реально добрий чоловік, типа, що він допомагав, що там кутники ставив з другої сторони, ремні підтягував. Дуже швидко, дуже швидко ми то все закидали. І я в нього питаюся, а можна ночувати на цьому? На, там, на стійці реєстрації? Типу, не буде там проблем ніяких. <clears throat> Він каже, ні, ночуй. Ночуй, проблем нема, типу, то вона для того і зроблена. Виїхали зранку з фірми, з кілометрів шістдесят. Треба нам було пройти, щоб вийти от на автобан по Австрії, по селах, по вузеньких дорогах. Так як ми виїжджали вже чуть-чуть пізніше, то вже було трохи машин. І коли ще легкові назустріч не так страшно, а от вже з грузовими розминатися приходиться трошки приторможувати, тому що, ну, я приторможую, я трошки боюся зацепити обочину, щоб потім не злетіти. Що пройшли ті села, переїхали річку Ін. Німці, як завжди, в них стоїть їхній пост на в'їзді в Німеччину. От, це все проїхали, але вони тягачі вони не чіпають. Проїхали, от виїхали на автобан і зараз, і зараз йдемо на Мюнхен. А там з Мюнхена на Аугсбург. Цього дня ми махнули добрий кусок дороги. Проїхали Німеччину, Люксембург, Бельгію. І от Франції вже дійшли до порта. В порту ми зареєструвалися, пройшли паспортний контроль, от зараз йдемо на рентген, просвітять прицеп. І от на рентгені щось їм не сподобалося, і ми їдемо в червону зону. Червону зону на додатковий контроль. Але це було не дуже довго. Вийшла француженка, подивилася бомболюки збоку. Англічани нас теж пустили, і ми поїхали на корабель.
Your attention is drawn to